Програміст у барі знайомиться з дівчатами. Дівчата, хочете, я вас кавою пригощу? Ні. А пивом? Ні. А горілкою? Ні. Сам собі. Хм, дивно. Стандартні драйвери не підійшли. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іноземний турист, перебуваючи в Італії, вирішив відвідати ресторан, відомий своїми м'ясними стравами, і спробувати там печеню з яловичини. Не знаючи італійської мови, він вирішив порозумітися за допомогою жестів. Заходить до ресторану, підкликає офіціанта і, приставивши собі до скронь два вказівних пальці у вигляді рогів, починає мукати. Уважно подивившись на відвідувача, офіціант крикнув: «Вітторіо, поклич господаря, тут його шукають!» П'ятирічний Мишко розповідає у садочку. Коли мій тато мив посуд, то його засмоктало в зливний отвір і випустило у сусідську ванну в той момент, коли там милася сусідка, тютя Оксана. Трошки подумав і додав. Принаймні, так він сказав мамі. Я пішов у магазин і пробув там лише кілька хвилин. Коли я вийшов, то побачив поліціянта на мотоциклі, який виписував штраф за паркування. Тоді я до нього підійшов і сказав: «Та годі тобі, ну вибач на перший раз». Він проігнорував мене і продовжував виписувати квитанцію. Тоді я назвав його паршивим ментом. Він у відповідь виписав ще один штраф, цього разу щодо покришок. Тоді я назвав його виродком. Він виписав другий штраф і, поклавши його під двірник, почав писати третій. Протягом 20 хвилин я обзивав його, а він виписував штрафи. Але мені було пофігу, моя машина стояла за рогом. Я просто вирішив трохи розважитися.